Ви помічали, іноді люди живуть, ніби все нормально, але всередині темінь. І здавалося, що так нормально, але ні, Бог каже, що це взагалі небезпечно. Три хвилинки про вічне. Читаємо Біблію. Прокинься, поки не запізно. Послання до Єфесянам, 5 розділ, 13-18 вірші. І цитата. «Все засуджуване виявляється в світлі, бо все, що виявляється, стає світлом. Через це і сказано: встань ти, що спиш, і воскресни з мертвих, і Христос освітить тебе. Отож пильно стережіться, щоб поводитися обережно, не як немудрі, але як мудрі, цінуючи час, бо дні лукаві. Тому не будьте нерозумні, але пізнавайте, в чому полягає Господня воля, і не впивайтеся вином, у якому розпуста, а наповнюйтесь духом». Ну, а тепер, як завжди, поділимо цей уривок на чотири ключові ідеї і пояснимо кожну з них. Ідея перша. Світло Боже відкриває правду про людину. Коли Бог виводить на світло, це означає, Він показує нам те, що ми самі не хочемо бачити. Мотиви, звички, гріхи, втечі, слабкості. Це не покарання, це шанс. Людина не може вилікувати те, що приховує. Бог витягає назовні, щоб ми нарешті почали змінюватися. Ідея друга. Встань означає перестати жити на автоматі. Тут мова про духовний сон. Не про сон фізичний, а про повну байдужість. Якось воно буде. Людина звикає до темряви і не помічає, що життя котиться вниз. Бог говорить просто: прокинься, почни думати, почни діяти, повернись до мене, до Творця. Попереду дві ідеї, без яких цей уривок не зрозуміти. Саме вони показують, як насправді прокинутися. Ідея третя. Мудрість – це вміння не марнувати життя. Цінуйте час, бо дні лукаві, говорить Святе Письмо. Тобто життя швидкоплинне і повне пасток. Ми витрачаємо час на дурниці, а важливо відкладаємо. Автор нагадує: думайте, що робите. Питайте, це веде мене до добра, це Божа воля. Мудрість – це щоденна уважність, а не суха теорія. Ідея четверта. Те, що тобою керує, те і формує тебе. Контраст дуже прямий. Або людина керується емоціями, залежностями і хаосом, не впивайтесь вина, наприклад, або силою Божого Духа. Наповнюватися Духом – це дозволяти Богові давати силу там, де своїх сил не вистачає, стримувати гнів, боротися зі спокусами, приймати правильні рішення – це реальна внутрішня підтримка, а не психологічні прийомчики. Висновок. Бог не хоче, щоб ми жили в темряві, втомі чи автоматичному режимі. Він кличе до ясності, мудрості, до сили Духа. Кожен може прокинутись, почати жити свідомо, чесно, глибоко. Саме це робить людину живою, а не формальною віруючою. Пишіть у коментах, підписуйтесь на наш канал і не забувайте про вдячність у вигляді вподобайки.